Дух Святий сходить на учнів. Дії апостолів, 2-й розділ. Коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, й осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного: «Хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці і мідянці, еламітці і ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту й Азії, з Фригії і Памфилії, Єгипту й околиць Лівії, що біля Кіринеї, і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни й араби, чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич». Тож усі дивувалися і розгублені говорили одне одному: що ж це має бути? Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. Проповідь апостола Петра. А Петро, ставши з 11, підвищив свій голос і сказав їм: «Мужі юдейські й усі мешканці Єрусалима, нехай буде це вам відоме, прислухайтеся до моїх слів. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня. Але це те, що провістив пророк Йоїл. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. І дам чудеса на небі вгорі й ознаки на землі внизу, кров, вогонь і куряву диму. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день, великий та славний. І станеться й, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться». Якщо це відео було для вас пізнавальним, не забудьте поставити лайк, поділитися ним та підписатися на канал, щоб дізнатися більше про Святого Духа та спасіння для вічного життя. До зустрічі! Нехай Бог благословить вас!